До нашого ефіру нині долучається Діана Подолянчук, голова благодійного фонду. З нею і поговоримо детальніше про ці збори. Діано, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, як проходив збір на безпілотники «Сич» і чи все пішло за планом?
Так, насамперед хочу всіх нас привітати з завершенням такого великого збору. Це велика потужна команда, командна робота. І, звісно, збір тривав довго, але ми всі разом справились. Насамперед хочеться подякувати нашим найбільшим донейторам. Найбільший донат був один мільйон гривень, це бізнесмен Максим Шкіль. На другому місці був Вартан Руденко, це вісімдесят п'ять тисяч гривень. І на третьому місці дуже гарна сімейна пара, це шістдесят п'ять тисяч гривень, це Володимир Мазай та Тетяна Ткаченко, до яких ми приїхали в гості, щоб передати їм прапор, який підписав спеціально для них Кирило Олексійович Буданов. Збір був дуже цікавий, особливо коли ми розбирали і дивилися якісь цікаві побажання, які люди прикріплювали до донатів. І є в нас дуже цікава така річ, є донати в одну гривню і є донат в мільйон гривень. Тому коли люди питають, чи варто донатити, я кажу, звісно, так, тому що донат може бути в одну гривню важливим, може бути в дві, може бути в мільйон. Тут головне – це спільна робота, і ми всі знаємо, навіщо ми це все робимо, для того, щоб наша країна швидше перемогла, і, звісно, це хороший шанс підтримати наших розвідників.
А скільки безпілотників «Сич» вдалося купити на ці кошти?
Ну, ми поки що цю інформацію не можемо казати, але хочу зазначити, що коли в нас буде вже презентація, ми запросимо представників телеканалів, і можна буде це все відзняти і прозвітувати вже, коли вони вже будуть перед початком бойових дій.
Діано, які особливості кампанії зі збору десяти мільйонів на дрони «Магура»?
Кампанія стартувала дуже добре. До речі, хочу всіх привітати. Ми вже перетнули позначку в мільйон гривень, і станом на зараз вже було мільйон гривень, тридцять три тисячі гривень, якщо не помиляюсь. І дуже приємно, що люди пишуть дуже гарні такі побажання. Ось, наприклад, хочу показати донат двісті гривень, він пані, пані Лідії, написано «Дякую, зажигайте». Потім дуже цікавий донат є від Василіси. І хотіла вам ще показати, ось дуже гарний донат в три тисячі гривень. Тут пише, мабуть, внук, що це від бабусі, якій вісімдесят чотири роки, і вона донатить теж, теж нам на Сичі. Тому щиро всім дякуємо, ми бачимо всі ваші побажання і дякуємо за те, що ви підтримуєте минулий збір і підтримуєте наступний збір на морські дрони.
Пані Діано, ми розпочали цей новий збір до Дня журналіста. А чи активно долучаються інші медійники? Тому що, нагадаю глядачам, що беруть участь у цьому зборі, започаткували його представники марафону і входять сюди і мультимедійна платформа «Іномовлення України», канали «Дім», «Фрідом», двадцять четвертий канал, Благодійний фонд двадцять чотири, ер бе ка Україна, Українське радіо, Тавр Медіа та Радіо Промінь. Чи є ще якісь медійники, які також активно беруть участь?
Так, звісно, хочу зазначити, що це командна робота, і так само продовжують підтримати збір телеканал один плюс один, Ми Україна, Рада, також телеканал ай сі ті ві. Тобто хочу сказати, що всі, хто брали участь, приймали в минулому зборі, всі перейшли в наступний, це дуже цінно. Також до нас долучаються музичні гурти, які підтримали минулий наш збір. Це музичний гурт «Друга ріка», Валерій Харчишин, це фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя, це Святослав Вакарчук. І до нашого збору також приєднується, сьогодні приєднався Василь Байдак, який буде організовувати благодійний тур Європою, і він планує зібрати окремо від себе на одну магуру. Тому ми дуже дякуємо всім. Звісно, долучайтеся, шукайте наші контакти в інтернеті. Ми все пояснимо, надамо інформацію, і чим більше людей, компаній, партнерів буде долучатися, тим швидше ми закриємо наш збір.
Дуже дякуємо вам а, і за ту роботу, яку ви робите для того, аби наші Збройні сили мали більше засобів, які дозволяють нищити а, ворога, і за те, що долучилися сьогодні безпосередньо до нашого ефіру. Діана Подолянчук, голова благодійного фонду, була з нами на прямому відеозв'язку.